Добрий вечір. На каналі TVi 5 хвилин про економіку і вплив на наше життя. Обсяги будівництва в Україні зменшилися майже на 10%. Причини падіння аналітики ринку нерухомості вважають загальну складну економічну ситуацію і бойові дії на сході держави. Утім, за даними Державного комітету статистики, лідерами падіння будівництва є буремна Донеччина і спокійне Закарпаття. До цього ж Україна призупинила державні програми підтримки доступного житла. Більш детально про цю тему у наступному сюжеті.
Рівень будівництва в Україні зменшився майже на 10%. Економічна нестабільність та політична невизначеність призвели до зменшення попиту українцями на житло. Страх втратити кошти через великі валютні коливання, недовіра до банків змушує громадян відкласти ідею покупки житла у довгий ящик.
Більшість компаній фактично ті об'єкти, які починали, але яких не розпочали продажі, або в яких був продаж квартир невеликий, вони в принципі зупинили ці об'єкти розвиток. Якщо брати загалом по ринку, я скажу вам, що в принципі продаж по Києву, продаж квартир впав відсотків на 30-40 загалом по ринку.
Державна програма «Доступне житло» через відсутність фінансування з держбюджету 2014 року призупинила свою діяльність. Програма передбачала безповоротну компенсацію державою 30% від вартості житла. Та відтепер в умовах жорсткої економії державного бюджету будівельні програми урізаються в першу чергу.
У 2013 році у нас додавалось 3,5 тисячі кредитів, 3,5 тисячі договорів кредитних, договорів компенсації, договорів здешевлення. Так от вони в тому числі в 20 тисячах, які ми продовжуємо обслуговувати. За 2014 рік, на жаль, у нас укладено там близько 400 договорів. Це пов'язано з тим, що повністю припинено фінансування з державного бюджету програм доступного житла, програм пільгового кредитування молоді.
До початку політичної кризи ринок нерухомості мав позитивну динаміку зростання. Однак сьогодні експерти прогнозують повне зниження темпів розвитку даних процесів на невизначений період часу. І як результат – спад росту будівельного сектора. Ірина Ратушна, «Твій бізнес», TVi.